Ранее судимый?
Да.
Что в посылке?
Таблетки.
Что в посылке?
Таблетки.
Співробітники Служби безпеки України в області викрили 40-річного чоловіка, який налагодив канал постачання наркотичних засобів з країнами Західної Європи. Для реалізації чоловік замовив за кордоном велику партію наркотиків.
Посилка з контрабандним вмістом доправлена на територію нашої держави поштовим відправленням. Співробітники управління затримали контрабандиста на гарячому одразу після одержання посилки поблизу одного з відділень операторів міжнародних відправлень.
Під час огляду посилки правоохоронці виявили та вилучили пігулки трамадолу, едерфіну та екстазі. У помешканні затриманого виявили обладнання для виготовлення наркотиків, тяжких наркотичних засобів та марихуану. Вартість вилученого сягає чверті мільйона гривень.
Під час огляду посилки правоохоронці виявили та вилучили 350 пігулок трамадолу, 300 пігулок ефедрину та екстазі, які були приховані у подвійному дні коробки. В помешканні затриманого виявлено обладнання для виготовлення наркотиків, значну кількість важких наркотичних речовин, готових до вживання, та особливо небезпечну речовину марихуану.
Затриманий на гарячому зізнався, відкрили кримінальне провадження. Нині підозрюваний перебуває у слідчому ізоляторі. Йому загрожує від 5 до 8 років позбавлення волі.